Мамка, вставай, вставай, мамка, там муська плаче. І між іншим, сьогодні середа, екватор робочого тижня. Скоріше встанеш, скоріше п'ятниця прийде. Давай, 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 швиденько, шулись. Давай. І прапор у середу, вважай, піднято, а на вулиці плюс 10. Ну де вона є? Подивись. Мусічка, туманіще та яке. Мусік в тумані. О. Мусічка прийшла. Сонтик, Сонтик, ви мене забули. Ніхто тебе не забував, ти ж сама десь втекла і мамки не показувалась. Да, мені було зараз страшно, а тут туманище. А я їсти хотіла, мені було прохолодно. Не прохолодно, там плюс 10. То що, може, покормити мене, я ж голодна. Ось хоч наїмся від пуза. Ой, дякую, мамусі, що тут ще в мене є? Водичка, хоч напивсь водички. Ось, дякую, мамусі. Ой, як добре дома, як добре, тепленько, гарненько. Всім гарного дня. Вітаю вас, ваша муся, цьомки-бубки, пока. А я тобі казав, що не шляйся, дома найкраще. Пока, ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока, пока, всі пока. Тримайтесь хати, так тепло, там добре.